Коли двері відчинилися, Ганна зупинилася на порозі, мов дитина перед храмом. Її старенькі черевики блищали від дощу, але виглядали жалюгідно на фоні мармурової підлоги.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Вона стискала потерту сумку, єдине, що лишилося від її покійного чоловіка. У горлі пересохло. Вона прийшла сюди не за мрією, а за порятунком, заробити хоч якісь гроші, аби її десятирічний син у селі мав ліки та міг ходити до школи. Вітальня вражала. Високі вікна, кришталеві люстри, запах дорогих парфумів і кави. На мить їй здалося, що вона потрапила не на співбесіду, а в інший світ, де не існувало бідності, болю і постійних рахунків за світло. Вона відчувала себе чужою, майже непотрібною плямою серед блиску. Ви та сама кандидатка. Голос дружини господаря пролунав холодно, як постріл. Перед нею стояла Олена, висока, струнка, з ідеально вкладеним волоссям і манікюром, що світився золотим лаком. Вона ковзнула поглядом по вицвілому пальто Ганни і криво усміхнулася. У вас навіть пристойного одягу немає. Ви справді думаєте, що підходите для нашої родини? Ганна опустила очі. Хотіла щось відповісти, але слова застрягли. Усередині все стислося, та вона зціпила зуби. Бо знала, якщо не отримає цю роботу, син залишиться без ліків. Тож мовчки витримала приниження. У кімнату вбігли двоє дітей, близнюки, хлопчик і дівчинка років восьми. Вони навіть не привіталися, а одразу кинули портфелі на підлогу. «Мамо, дай планшет!» – закричав син. «Ні, спершу вечеря!» Спробувала строго відповісти Олена, але діти навіть не звернули уваги. Хлопчик плюхнувся на диван і увімкнув телевізор, дівчинка сіла поруч і почала горлати пісню. Ганна мимоволі посміхнулася, діти, як діти. Тільки от у їхніх голосах не було ні краплі поваги до матері. Вона нахилилася і підняла портфелі. «Може, допоможете мені поставити їх на місце?» Спокійно сказала вона. Дівчинка здивовано глянула на неї й, вперше за день, замовкла. Потім тихо відповіла: «Ну добре». Хлопчик перхнув, але, побачивши сестру, теж піднявся. За мить портфелі стояли біля шафи. У вітальні повисла дивна тиша.
Олена насупилася. Ви не маєте права командувати моїми дітьми. Різко кинула вона. Я не командувала, тихо відповіла Ганна. Я попросила. Діти завжди відгукуються на прохання, якщо до них говорити по-людськи. Її голос звучав лагідно, але твердо. І в ту мить навіть багата жінка розгубилася. Вона не звикла, що їй перечать. Та ще й якась бідна служниця. До кімнати увійшов сам господар, Андрій. Чоловік із сивиною на скронях, дорогий костюм, втомлене обличчя людини, яка більше думає про бізнес, ніж про сім'ю. Він кинув погляд на Ганну і сухо запитав: «Це вона?» Так, але, почала Олена. Добре, хай спробує. Андрій навіть не дослухав дружину, бо вже дивився у телефон. Мені все одно. Якщо діти будуть спокійні, це головне. Ганна відчула, як її серце стиснулося, вона пройшла. Але разом із полегшенням з'явився і тягар, тепер їй доведеться жити серед цих стін, де її зневажатимуть, а вона мовчатиме заради сина. Увечері, коли діти вже вечеряли, трапилася сцена, що запам'яталася всім. Хлопчик перекинув тарілку зі словами: «Не хочу це їсти. Принесіть інше». Олена кинулася кричати на нього, але він навіть не слухав. Ганна ж тихо підійшла, підняла тарілку і, глянувши йому просто в очі, сказала: «Знаєш, мій син у селі з'їв би це з подякою. Бо там кожен шматок – подарунок». Хлопчик застиге. Уперше за день. Він не знав, що відповісти. Його сестра також замовкла. Навіть Андрій відірвав очі від телефону. У кімнаті стало тихо. Дуже тихо. І ніхто з них ще не здогадувався, що ця тиха жінка з бідної родини незабаром переверне їхнє життя з ніг на голову. Ганна прокидалася раніше за всіх. Її кроки були тихими, як шепіт, аби не збудити господарів. Вона встигала приготувати дітям сніданок, перевірити їхні речі до школи, навіть полити квіти у вітальні, на які раніше ніхто не звертав уваги. Вона робила все без нарікань, але з тією любов'ю, яку зазвичай зберігають для власних дітей. Перші дні минали важко. Діти були розбещені увагою грошей, щоразу вимагали нові іграшки, одяг, гаджети. Їхня мати тішилася, що може купити їм усе, але не помічала, що діти не цінували нічого. Ганна ж не сперечалася. Вона просто діяла по-своєму. Одного ранку син Андрія, Максим, вийшов на подвір'я і побачив старого двірника, що лагодив ворота.
Ти зробив криво, закричав він. Батько тебе прожене. Двірник лише зітхнув. Він звик терпіти примхи. Але Ганна вийшла слідом. Її голос був м'яким, але рішучим. Максиме, якщо ти хочеш, щоб тебе слухали, говори по-людськи. Бо гнів робить тебе схожим не на господаря, а на того, хто не вміє керувати навіть собою. Хлопчик замовк. Його щоки почервоніли, він уперше не знайшов слів. Двірник здивовано підняв очі, за роки роботи ніхто з панів не заступався за нього. Того ж вечора Максим довго сидів сам. Його сестра, Марічка, підійшла до нього. Чому ти такий тихий? Бо вона сказала, він запнувся. Я поводжуся, як дурень. Марічка знизила плечима, але всередині щось зачепило її. Вона теж помічала, що нова няня інакша. Наступного дня, коли всі сіли вечеряти, Марічка несподівано прошепотіла: можна помолитися. Олена, їхня мати, ледь не вдавилася вином. Що? Яка молитва? Ти ж не в монастирі. Я хочу так, як Ганна вчить, вперто сказала дівчинка. Вона каже, треба дякувати за хліб. У кімнаті запала напружена тиша. Андрій, здивований, відклав виделку. Максим раптом додав: і я хочу. Двоє дітей, які ще вчора вимагали планшетів і кричали на матір, сиділи, склавши руки, і повторювали за нянею прості слова подяки. Це був їхній перший маленький бунт, не проти матері, а проти порожнечі, в якій вони жили. Олена відчула укол страху. Їй здалося, що діти віддаляються від неї, тягнуться до чужої жінки. Досить цього фарсу. Різко кинула вона. Ганно, робіть свою роботу і не лізьте у виховання моїх дітей. Але було вже пізно. Іскра впала на суху траву. З кожним днем діти більше тягнулися до Ганни. Вони почали питати її про село, про її сина. Вона не любила говорити про біль, але часом розповідала маленькі історії. Про те, як її хлопчик сам майстрував собі іграшки з дерева. Як він умів ділитися останнім шматком хліба з сусідськими дітьми. Максим слухав, мов зачарований. Він раптом захотів спробувати зробити щось власноруч, а не просто отримати готове. Марічка одного дня принесла мамин дорогий браслет і сказала: «Він мені не потрібен. Я хочу зробити браслет із ниток, як у сина Ганни». Це було ударом для Олени. Вона зрозуміла, чужа жінка витісняє її з власного дому.
Ввечері вона накинулася на чоловіка. Ти бачиш, що робиться? Вони слухають тільки її. Вони не поважають мене. Андрій знизав плечима. А може, в цьому є сенс? Може, ти занадто балуєш їх? Подивися, вони стали спокійнішими. Спокійнішими. Вони зраджують мені. Вигукнула Олена. І все через цю бідну няню. Вона не знала, що діти стояли за дверима й чули кожне слово. І вперше в житті вони відчули, що мати говорить про них не як про найдорожчих, а як про власність, яку хтось відбирає. Наступного ранку Марічка прямо сказала: «Мамо, ми хочемо бути з Ганною. Вона нас розуміє». Ці слова впали, як грім серед ясного неба. Олена поблідла. Андрій відвів погляд. А Ганна стояла осторонь і мовчала. Вона не шукала перемоги. Вона просто жила чесно, вкладаючи в дітей те, чого бракувало в їхньому багатому домі – душу. Вона навіть не підозрювала, яку війну розпочала її доброта. І яку ціну їй доведеться заплатити вже зовсім скоро. У будинку стало напружено. Кожен день починався однаково, діти вставали не до крику матері, а до тихого голосу Ганни. Вони бігли на кухню, щоб допомогти їй поставити тарілки, хоча ще місяць тому ніхто й думати не міг, що ці діти зможуть робити щось без наказу. Олену це доводило до сказу. Її нерви не витримували, коли донька замість модного підручника з англійської гортає стару книжку, яку принесла няня. А коли Максим почав допомагати двірникові носити дрова, це вже стало приниженням. Одного вечора, коли Андрій повернувся з роботи, дружина не витримала. Вона розбещує наших дітей. Кричала Олена, вказуючи на Ганну. Вона робить із них селян, замість того, щоб вони жили, як спадкоємці великої сім'ї. Андрій зітхнув, зняв піджак. Може, вони вперше роблять щось корисне, спокійно відповів він. Я не бачу в цьому зла. Ці слова стали ударом для Олени. Вона відчула, що втрачає контроль не тільки над дітьми, а й над чоловіком. Наступного дня вона викликала Ганну на розмову. Слухайте сюди, її голос був холодний і різкий. Ви тут для того, щоб годувати і доглядати дітей. Але ви не маєте права втручатися у виховання. Ви зрозуміли? Ганна опустила очі. Так, пані.
І якщо ви ще раз наважитеся навчати їх своїх сільських звичок, ви вилетите звідси в ту ж мить. Ганна вклонилася і пішла. Їй хотілося мовчати, та очі налилися слізьми. Вона думала, чи варто залишатися. Адже що буде з її сином у селі, якщо вона втратить роботу? Того ж вечора вона вже складала речі у валізу. Але діти все помітили. «Ти йдеш», – шепнула Марічка, побачивши, як няня акуратно складає свій скромний одяг. Ганна лише кивнула. «Чому?» – вигукнув Максим. «Ми не дозволимо». Діти вибігли у вітальню і стали перед батьком на коліна. «Тату, не відпускай її!» – кричали обоє. «Ми хочемо, щоб Ганна була з нами». Андрій розгубився. Його діти ніколи ні про що не просили так відчайдушно. Вони плакали і хапали няню за руки, немов боялися втратити найдорожче. Що відбувається? Нарешті промовив він, дивлячись на дружину. Олена закотила очі. Це маніпуляція. Вона підкупила їх своєю жалюгідною історією. Я не говорила нічого, спокійно сказала Ганна. Вони самі вирішили. Андрій мовчав. У його голові щось змінювалося. Він бачив, що діти слухають не його накази і не крики матері, а тихий голос жінки, яку він вважав прислугою. Це лякало і зачаровувало водночас. Через кілька днів стався інцидент, який ще більше загострив ситуацію. На день народження Максима батьки подарували йому дорогий планшет. Хлопчик узяв коробку, подивився на неї і відсунув убік. «Дякую, але я не хочу». «Ти що, здурів?» – закричала Олена. «Це ж остання модель. Я хочу, щоб мені показали, як зробити дерев'яну іграшку, як у сина Ганни». Ці слова були, мов грім серед ясного неба. Олена побіліла. Вона бачила, як Андрій стискає губи, щоб не усміхнутися. А ввечері сталося ще більше. Марічка відмовилася йти з матір'ю в торговий центр за новим одягом. Мені подобається ця сукня, яку подарувала Ганна. Вона проста, але тепла. Для Олени це було приниженням. Її діти, які колись слухали лише її накази, тепер дивилися на бідну жінку, як на авторитет. Тієї ночі Ганна знову подумала піти. Вона не хотіла руйнувати сім'ю. Але, збираючи речі, почула, як діти шепочуться під дверима: якщо вона піде, ми втечемо з дому.
Ганна завмерла. Вона не могла цього допустити. У той вечір, коли напруга досягла межі, вона сказала фразу, яка змінила все. Сидячи за столом, вона подивилася на дітей і промовила: «Пам'ятайте, гроші можуть купити речі, але не любов. Любов або є, або її немає». Ці прості слова прозвучали, як вирок. Андрій уперше відклав телефон і глянув на Ганну довго й уважно. Він зрозумів, що ця жінка говорить те, чого не зважувався сказати ніхто. Але він ще не знав, попереду на нього чекав удар, який переверне його уявлення не лише про дітей, а й про самого себе. За кілька днів після тієї фрази, сказаної Ганною за вечерею, у домі вже ніхто не був таким, як раніше. Діти повторювали її слова, немов нові молитви. Максим тихо бурмотів: гроші можуть купити речі, але не любов, навіть тоді, коли батько привіз йому нову гру. Марічка більше не клянчила сукні чи сережки, а приносила до кімнати старі речі, щоб віддати їх на благодійність. Олена не витримувала цього. Вона відчувала, як ґрунт вислизає з-під ніг. Вона кричала, вимагала, погрожувала, але що більше піднімала голос, то більше діти тягнулися до Ганни. Одного вечора, коли вся родина зібралася за великим столом, сталося те, чого ніхто не очікував. Марічка поклала виделку і сказала: «Ми хочемо подякувати за хліб. Як Ганна нас учила». Олена грюкнула по столу: «Досить цього цирку. У нашому домі буде так, як я скажу». Але Андрій не витримав і вперше відкрито встав на інший бік. Чому тебе так дратує, що діти хочуть бути вдячними? Його голос був спокійний, але гострий. У цьому немає нічого поганого. Олена подивилася на нього з ненавистю. Ти теж проти мене. Ти теж хочеш, щоб ця бідна баба виховувала наших дітей. У кімнаті зависла напруга. Діти притислися до Ганни, наче до матері. І тоді Андрій уперше задумався, чому так? Чому його власні діти шукають тепла не в матері, а в чужій жінці? Наступного дня він вирішив поговорити з нянею. Скажіть мені, Ганно, чому вони так вас слухають? Він сидів у кабінеті, втомлено потерши очі. У мене є гроші, у моєї дружини час, але діти дивляться тільки на вас.
Ганна довго мовчала. Їй було важко відкрити серце. Та зрештою вона зітхнула, бо я знаю, що таке втрачати. Я залишила свого сина в селі. Йому було всього дев'ять, коли лікар сказав, без дорогих ліків він може не вижити. Я прийшла сюди не заради себе. Я прийшла сюди, щоб заробити на його життя. Андрій мовчав. Він дивився на неї так, ніби бачив уперше. В його очах з'явилося щось, чого не було роками – співчуття. Того ж вечора він повернувся додому раніше. У вітальні діти знову сперечалися з матір'ю. Вони не хотіли йти на балет, куди їх змушувала Олена. «Це смішно», – кричала вона. «Ви маєте показуватися у світлі, а не бігати з якоюсь прислугою». «Ми не хочемо світла», – відповіла Марічка. «Ми хочемо бути з Ганною». Ці слова стали останньою краплею. Олена зірвалася. «Ти забираєш моїх дітей. Ти крадеш у мене сім'ю». Її крик був більше схожий на розпач, ніж на гнів. Ганна не витримала і нарешті сказала правду. «Я нічого не краду. Я просто віддаю їм те, чого сама не маю. Моєму синові не вистачає матері, а вашим дітям – любові. Я не хотіла цього, але діти відчувають, де є щирість». У кімнаті настала тиша. Діти пригорнулися до неї ще міцніше. Андрій встав із крісла. Він довго дивився на дружину. «Знаєш, – промовив він тихо, – я вперше бачу, що наші діти щасливі. І це не твої дорогі подарунки зробили їх такими. Це зробила вона». Олена скрикнула від образи і вибігла з кімнати. Двері грюкнули так, що люстра затремтіла. Тієї ночі діти не відходили від Ганни. Вони заснули, обійнявши її руки. І в Андрія защеміло серце. Він усвідомив, ця жінка зробила для них те, чого він сам ніколи не вмів, навчила любити. Та він ще не знав, що справжній вибір чекає їх усіх дуже скоро. І цей вибір переверне їхню долю назавжди. У домі готувалися до дня народження Марічки. Олена замовила величезний торт, прикрашений золотими візерунками, запросила гостей із заможних родин. Вона хотіла показати, її діти живуть у розкоші, її сім'я – приклад для наслідування. Ганна ж мовчки допомагала прикрашати залу. Вона знала, це свято не для дітей, а для самолюбства матері. Але вона все одно розставляла тарілки, бо розуміла, сьогодні щось зміниться остаточно.
Коли гості зібралися, коли шампанське наповнило келихи, Марічку покликали до столу, щоб вона прийняла подарунки. Дівчинка стояла в ошатній сукні, але її обличчя було серйозним. Вона розгорнула пакунок із дорогоцінним браслетом і тихо поклала його на стіл. «Я не хочу цього», – сказала вона. Гості здивовано переглянулися. Олена зблідла. «Що ти таке кажеш? Це ж ексклюзивна річ». «Мені не потрібні прикраси», – спокійно відповіла Марічка. «Мені потрібна сім'я. І любов». Максим встав поруч із сестрою. Його голос тремтів, але він говорив упевнено. «Для нас Ганна, як мама. Вона навчила нас дякувати за хліб, допомагати іншим, бути людьми. Ми хочемо, щоб вона завжди була з нами». Тиша впала на весь зал, люди дивилися на дітей, які відмовилися від розкоші на очах у всіх. Олена намагалася щось сказати, але голос зник. Вона відчула, як її світ тріскає. Андрій піднявся. Він довго мовчав, а потім промовив: «Ви знаєте, чого я боявся все життя? Що мої діти виростуть холодними і байдужими, як багато хто в нашому колі. Але сьогодні я бачу, вони нарешті вчаться любити. І це не твоя заслуга, Олено. Це заслуга жінки, яку ти зневажала». Він глянув на Ганну. «Ти виховала не тільки моїх дітей. Ти виховала і мене». Ці слова були як вирок. Олена різко відсунула стілець, схопила сумку і вибігла з дому. За нею ніхто не пішов. Гості сиділи приголомшені. Хтось пошепки казав: такого я ще не бачив. Андрій підійшов до Ганни й тихо сказав: «Ти більше не няня. Ти частина нашої родини». У той момент діти кинулися їй на шию, обіймаючи, як найдорожчу людину. І Ганна заплакала. Це були не сльози смутку, це була полегкість. Бо вона зрозуміла, її жертви не були марними. Вона втратила роки поруч зі своїм сином, але врятувала двох інших дітей від порожнечі. Андрій додав ще тихіше, щоб чули лише вони: «Ми допоможемо й твоєму хлопчику. Він буде здоровий. Ти більше не одна». Свято перетворилося на зовсім інше. Не на показ розкоші, а на народження нової сім'ї. Діти обирали не подарунки, не блиск, а ту, хто навчив їх простим словам «дякую за хліб». Гості розходилися в тиші. Вони бачили, як одна проста жінка з бідної родини зруйнувала фальшиву оболонку багатства і дала новий сенс чужому дому.
І коли будинок спорожнів, Андрій ще раз повторив уголос: звичайна няня перевернула наше життя. Але, може, саме вона й показала нам, що таке справжнє. Ганна стояла, тримаючи дітей за руки. Її очі світилися тихим світлом, і в цю мить вона вперше за довгі роки відчула: вона не чужа. Вона вдома.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.